Підрозділ «Борсуки» називався, туди відбирали самих таких. Ну, коли створився підрозділ, нас було тоді десять чоловік. Відбирали самих таких, що знали, що в будь-який момент, якщо їх піднімаєш вночі, вони готові нести службу. Тобто в більшості, абсолютно більшість вищого освіти у нас було, так сталося. Адекватні хлопці, не петущі. А Борсуками назвали, треба було придумати назву, як, як, як же ж, як же ж. Перше, яке попало там, командир сказав, ну, не будь борсуками. Ну, я в Борсуках, правда, опинився випадково зовсім. Умова була, що мають бути молоді. Коли потрібно було ще одну людину, я був тоді в резерві, і мене це дратувало, тут війна, де навколо воюють, стріляють, а мене в резерві тримають, пускайте мене воювати там. І приїхали хлопці, дивлюся, такі в балаклавах, брудні, зарослі, ну, думаю, це... А, і запиталися, пошукали нас, хто має досвід участі в бойових діях. Ху, кажу, я, я поранений був, я, я, у мене тепловізор був, оце зіграло роль тепловізор. Старшої групи була умова, що був молодий. Я тут, напевно, був гарно поголений, чи молодо виглядаю. І все, так, хвилина на збори збирайтесь. І я такий щасливий на машину, все, я їду воювати там. А вже коли сідав в машину, почав, там, ну, старий, там, а вам скільки років? Я кажу, та п'ятдесят обов'язково. І така пауза в машині. <laughs> Дуже тише стало, що взяли діда якогось. Але потім день за днем хлопці, ну, почав втиратися трохи, ну, молоді трохи було важко, бо там більшість молоді, ну, доволі молоді. На старшому було сорок два. Так. Ось тихо, потиху, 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 так втерлися, що вже змирилися, що дід у групі є, ну, ну. Я, і я знову ж таки, хлопцям, ну, як сини були, то я баню розтопити, я біжу там хлопцям баню. Де Петрович, та ж мене малі діти, ми розтопимо. Ні. Зелень якусь посадив, а, грядку яку розкопав, посадив. Ну, ж, молоді ж мали вітаміни якісь. Огірки там, картоплю насадив, кукурудза, кавуни. Ну, на попередньому місці, як ми були. Там зараз ми звідти їхали, та картопля моя залишилася. Шкода. Ну, ми вже не могли на тій викопати, бо вже тоді в піві дрони по нас били трохи. Вже лишилась там картопля. Та, та я хоча б цим, знову ж таки, себе чув. Десь мене брали до бойових завдань, залучали, ще щастя, там, приїжджав з бойових, ішов на свої грядки, там так відпочивав, та там душею так було класно. Скажімо, були під Берестово, тоді така бої низької інтенсивності були, вже коли був під Веселим, ну, там вже трошечки там. Там потріпали нас, я мав бути шістнадцять днів, був, був тільки чотири, позицію трохи розбили, і тоді моє, моє завдання було ганяти дрони, то мою гармату, цю електронну, два осколки надістала, то через чотири доби ми мусили виходити назад, бо не було вже чим виконувати завдання. Та, але то був, знову ж таки, це був крайне, чим я можу тішитися. Що я з, от, з розвід, два розвідника, і я там, розвідники з президентського полка, я такий щасливий був, що ну, такі хлопці, такі здорові, і я тут з ними. Ну, з перших днів, звичайно, знайомились, хто чим займався в мирному житті, хтось будівельник, хтось плиточник, хтось штукатур.
А, ну, звичайно, питали мене, там, ну, пишу писанки, на тому так, ну, писанки, писанки, так, хтось уявляє, що на базарі десь, напевно, продає. Ну. А далі побачили, в двадцять другому році, здається, це було, в Коломиї був інтернет-аукціон, я написав писанку на курячому яйці туди дав. І продалася вона там за сімнадцять тисяч. В мирному житті така писанка, ну, коштує там, ну, шістсот гривень. Там, ну, всі розуміли, що це на Збройні сили кошти підуть. За сімнадцять тисяч і був сюжет на Коломийському телеканалі, напевно, на, на, на ще якийсь там десь в інтернеті. І я якраз тоді був у відпустці, в той момент, коли був аукціон. Коли я повернувся вже до себе розташування, тут вже всі гуділи, що от у нас такі люди, <laughs> виявляються, служать з нами. І поки що десь мене долучали до бойових завдань, я на писанки, писанки тут не писав. Я взагалі навіть уяви, ну, як можна в таких умовах взагалі писати писанки. На фронт вже почали менше брати, бо вік вже не той. І хотілося бути чимось корисним. Ну і хлопці почали просити хоча б на згадку, напиши там кілька писанок. І написав кілька писанок, хлопцям сподобалося, тут буквально ставали в чергу, там просилися, що Петрович, любі гроші ж там заплатимо. Тому я бачив, відпустки їхали, як вони бережно, там сумки-сумки, а тут писанка акуратно запакована, все, <laughs> це веземо Петровича писанку. Подивився, що все-таки можна писати в таких спартанських умовах писанки, то я вже замовив з дому, що привезли мої інструменти ті професійні. І я вже так тут більш зайнявся, більше почав писати писанки. Тим більше, от кажу, у мене зараз вік такий, що я задіяний в тиловій службі більше. Хоча я не, ну, я не залишаю надії, що я ще повоюю, то я зараз паралельно навчаюся літати дроном. Син мені надіслав, купив два навчальних дрона, і я вже такі перші успіхи. Задумався, що я можу Збройним силам допомогти тим, щоб писати писанки, скажімо, на аукціони десь. Ну і вдалося кожного року на Великдень, скажімо, там це стабільно обов'язково Мавік. Мавік він дуже дорого коштує. Цього року в Коломиї був аукціон, волонтери нашої десятки його організували, то там мало того, що Мавік купили, ще й залишилися кошти на ремонт техніки. Так, і це тішить, бо я хоча б принаймні себе почую потрібним. Як зазвичай вони продаються за вісімдесят тисяч, на гусячих яйцях це писанки великі. Ну, в Америці, в Чикаго, в двадцять другому на страусовому яйці, правда, за дві з половиною тисячі продалось страусове яйце, розписана писанка. Там всі знали, що кошти йдуть на З С У, відповідно, ціна висока. Зазвичай така, ну, там п'ятсот доларів би коштувало страусове таке яйце, а тут знали, тим більше автор воює. І це, власне, що ціна відразу вже виростає. Ну, і окрім того, там мене в світі трошки знають люди мистецтва і допомагають, якщо десь є така нагальна потреба. Здавалось би, не чоловіча робота, я колись в дитинстві вважав, а Але настільки вона і в до АТО, і в часи АТО в, дуже гарно вдавалося популяризувати Україну засобом писанки. Тим більше, якщо я ще в АТО в чотирнадцятому року воював, був поранений, там Дебальцево. І за кордоном в Україну, ну, багато людей, ну, кілька сотень, як мінімум, через мої писанки на Україну, на події в Україні почали по-іншому дивитися. Якщо вже писанкар, то такий от воює в міжнародні виставки, пішов воювати, то значить, все-таки Україна відстоює якусь праву справу.